Київського. Він зараз зачитає нам ці нагороди, я їх вручу. О, обов'язково. Обов'язково. От. І ми раді з того, що на наше запрошення відкликнувся голова територіальної громади. Ідіть сюди до нас. Всі вас знають, вас представляти не треба. Ми вже давно знайомі.
Мер Переяслава.
Щось скажіть людям добре.
Ви знаєте, дорогі наші парафіяни, дорогі брати і сестри по Христу, ваше високоповажності, наш архієпископ Лаврентій, уже наш, я його називаю нашим, бо не вперше я чую саме його молитву в наших храмах і сьогодні в нашій селищній громаді. Ви знаєте, я сьогодні відчув таке величне свято, свято такої душі, щирого серця, саме в цій молитві, коли ми побували тут, коли ми зробили цю хресну ходу, коли ми почули цю молитву в цьому чудовому славетному храмі. Це воістину велич. Я усіх сьогодні вітаю, я преклоняюся перед вами, і я вам щиро дякую, що ви є сьогодні всі тут, що ви всі молитесь, молитесь Господа Бога, молитесь за наших воїнів, за наших захисників, за наших героїв, які віддали своє життя, проливаючи кров за рідну неньку Україну. Але я сьогодні хотів би звернутися, можливо, не до вас, а до всіх тих жителів села, яких сьогодні немає. Огляньтеся, подивіться, скільки вас тут є в храмі. Одиниці, мабуть, не більше півсотні. Так? Це, мабуть, не півсотні жителів живе в цьому селі. У мене запитання до кожного із них. Якби я зараз їх запитав,